Пане Дмитро, ми вас вітаємо.
Моє шанування, привіт.
Одразу ваша рефлексія.
Ну, навіть <laughs> англійська мова, яку використовує пан Єрмак в своєму листуванні з іноземними журналістами, зайвий раз <laughs> підкреслює, який рівень професіоналізму цієї зеленої команди. Ну, я коли слухаю, як виступає він англійською мовою, ну, в мене вуха просто скручуються там в трубочки, ну, як швидкий іспанський сором. І він, <clears throat> ця людина була відповідальною нашою особою за всі оці страшні часи буремні нашого протистояння. Ну, через це і такі в нас результати. Ми бачимо, до чого призвели його оці саміти миру, конференції, підписані безпекові угоди. В нас перші буквально дні, години повномасштабного вторгнення 143 країни в Генеральній асамблеї НАТО на Раді безпеки, вибач, Генеральній асамблеї ООН, на Раді безпеки ООН вимагали негайного, безумовного, повного виведення російських військ з усіх окупованих територій. І до чого ми дійшли, що в минулому році там тільки 60 країн підписали цю заключну декларацію чергового саміту миру. Ну, я якраз вбачаю в цьому найяскравіший взагалі прояв цього непрофесіоналізму. Ну, навіть якщо аналізувати ось ці попередні дані, про які там було оголошено під час цих прес-конференцій НАБУ і САП, ну, ми ж бачимо, що це тільки верхівка айсбергу, да, чи там шматочок лайна альбатроса на верхівці айсбергу. Там же вся ця система була побудована на інших таких бек-офісах чи в інших державних підприємствах. І мене дивувало, як люди вибудовували цю систему, не розуміючи, що рано чи пізно вона дасть утечку, тобто хтось з цих численних агентів цієї вибудованої цієї піраміди, він рано чи пізно розколиться і почне давати свідчення. Ну, як вони сподівались, що це буде дійсно там збережено в секреті впродовж років. Як стало відомо, СБУ порушило справу по одному з таких бек-офісів ще в травні минулого року. Але потім під тиском, знову ж таки, з Офісу президента цю справу передали з СБУ до Генеральної прокуратури і таким чином поховали, як це вже відбувалося в багатьох інших ситуаціях. Але, як от сьогодні написав мій добрий товариш Валерій Прозапас, було ж абсолютно очевидно з перших буквально там годин перебування цієї команди при владі, недаремно саме в день інаугурації в американських судах була перекваліфікована діяльність групи «Приват», до якої входили 95-й квартал, відповідно, з фінансових махінацій на діяльність кримінального угруповання, злочинної групи, яка підпадає під відповідний американський цей RICO Act, який переслідує саме діяльність організованої злочинності. Ну і <laughs> нагадаю, тоді вже почали лунати ж ці на шпальтах американських газет цифри страшні, да, 470 мільярдів доларів загальна сума всіх цих транзакцій, Які названі були в американській пресі the biggest money laundering scheme, найбільша оборудка по відмиванню грошей за всю історію світової банківської системи. Ну, невже не було зрозуміло, до чого це рано чи пізно призведе, що це буде величезним не просто скандалом, а ударом по нашій репутації і підриває наше співробітництво з західними партнерами? Як тепер їм виправдовувати мільярдні асигнування, мільярдну допомогу Україні, якщо це все розкрадається в таких масштабах? Це ж, ну, 100 мільйонів доларів тільки те, що вже по Енергоатому доведено. А скільки таких інших бек-офісів, які ще, ну, доведеться досліджувати, можливо, там місяцями, якщо не роками. Тобто вся ця побудована система, ну, за часів з перших же буквально днів, я кажу, коли з'явилися оці сумки в автомобілях Трухіна, як коли отруїли того самого Полякова, депутата «Слуги народу», який почав давати свідчення в НАБУ. Ну, якщо відповідним чином не була розслідувана оця операція видачі Цемаха, коли західна преса писала, а в нас тільки два, мені здається, видання про це написали, що посередники за видачу Цемаха отримали передоплату 40 мільйонів доларів. Ну, це ж було на шпальтах світової преси. Ну і потім <laughs> в Єрмака раптом в той самий час починають з'являтися дорогі автомобілі по сотні тисяч доларів. <laughs> Людина на державній службі і навіть не криється. Ну, тобто в мене, я ж кажу, оцінка інтелектуального рівня всієї цієї зеленої команди, ну, була максимально низькою. Я завжди от наводив цю аналогію, що ефект Даннінга Крюгера, що дальтоніки, вони дійсно переконані в тому, що вони швидше за всіх збирають кубік Рубіка. Так і ці теж думали, що вони такі тут майстри махінацій, майстри цих схем, які можна буде приховувати роками. І зрештою піймали ж їх на цьому, на, ну, такій інформації досить дратівливій, да, для них, що коли НАБУ почало розкручувати історію з династією, знову ж таки, наскільки очевидний факт, країна в страшному становищі, падають всі показники економіки, в нас всі державні підприємства буквально з перших же місяців правління зеленої влади почали давати збитки, а тут ще Росія наступає, а вони будують оцей кооператив «Династія», ну, аналог цього російського кооперативу «Озеро» для наближених. І коли дійсно почали давати витік в пресу про чотири ці маєтки, кожний там на мільйони доларів, ну це що оцінюють 3-4 тисячі доларів квадратний метр, а там $1000 сам маєток, ще 300 метрів ще Ну, господарські ці будівлі в кожному з цих чотирьох маєтків. Тобто, якщо це помножити на 3-4 тисячі доларів, це десятки мільйонів доларів в час війни вкладають в будівництво частних таких віл. І коли дійсно почалися витоки цієї інформації, то, як відомо, поставили вони камери і побачили, як Єрмак приїжджає для того, щоб дати команду зупинити будівництво. Ну і це, як так зрозуміли, стало зрештою підставою. Остання ця соломинка, яка переломила горб цього верблюда, коли вже було абсолютно очевидно, що це саме той маєток, який згідно плану там Чернишова чи Гевари мав бути побудований саме для Єрмака. Ну, ось як свого часу спіймали там цього, кого там Ланський, відомого американського
Майєра Ланське, мафіозі.
мафіозі, на дрібниці, там, на несплаті податків. Тобто це стало підставою для його арешту і для, ну, зрештою, багаторічного ув'язнення в цій в'язниці Алькатрас. Так і тут вони знайшли дрібницю, тому що це ж, я ж кажу, це таки верхівка айсбергу, це ж були спогади партнерів Баканова, якого з якогось переляку призначили керівником нашого Служби безпеки, що він наприкінці нульових, коли вони в шалені гроші надходили від російських їхніх партнерів, кураторів за зйомки того самого там і серіалу «Свати», оцей ганебний, я всім раджу передивитися, в мене дуже детальний є розбір російські наративи, як вони проходили через їхній такий витвір русофобського мистецтва «Как казаки». Як вони спотворили взагалі українську історію, в них виявляється там 1775 рік, коли закріпачені були мільйони українців, коли розігнала, знищила Катерина II Запорізьку Січ, а в них в цьому їхньому мюзиклі новорічному, який виходив в прайм-тайм і на першому російському каналі, і на телеканалі «Інтер», вони визволили в нас від тягаря оцих там західних податків, які нав'язують нам західні країни, якісь тут всі західні там персонажі, тут збочинці і злочинці. А російська цивілізація представлена в образі такого шляхетного графа Суворова, Катерина II, єдиний там нормальний козак, якого грає сам Зеленський. Але зрештою він, виявляється, ніякий не козак. <laughs> Він, виявляється, засланий казачок Ераст Фандорін, який, виявляється, був інфільтрований в військо козацьке для того, щоб розвідати всі секрети і зсередини <laughs> зруйнувати там єдність. А головне, що персонаж, ну, в Гоголя, це ж начебто переспів гоголівських оповідань, ну, зокрема, і «Вечорі на хуторі близ Диканьки», але там головна фабула, що там примхлива ця Оксана надсилає козака Вакулу дістати їй черевички, да, кришталеві.
Черевички.
А тут батько цієї української дівчини, який грає, знову ж таки, промовистий факт, Приходько, яка виступала за Росію, українська співачка виступала за Росію на Інтербаченні, на Євробаченні, і він продає свою дочку За причому грає, хто грає роль цього недолугого батька, такий російський актор, який любить грати недолугих українців, цей в серіалі, як він називається, «Солдати», такий прапорщик Шматько чи Шматько. І він тут продає свою рідну дочку за пляшку горілки з бульбашками. Тобто, ну, за пляшку шампанського <laughs> він продає рідну дочку. Це така фабула цього мюзиклу, сценаристом якого була, виявляється, і перша леді Олена Зеленська. <laughs> Ну, тобто, настільки для мене була очевидна роль цієї п'ятої колони, можливо, найпотужнішої п'ятої колони, яка була в нас взагалі в українському суспільстві, а саме 95-й квартал, вона проявилася, ну і тепер оце дійшло до своєї кульмінації. Я сьогодні, ну, на своїх там соцмережах дав повний цей мартиролог, до чого долучався Єрмак за всі роки його перебування згаданий, ну, в Офісі президента, навіть до того, як він очолив Офіс президента. Він відповідав за обмін полоненими, якраз тоді ганебний цей випадок з Цемахом, якого віддали, не давши допитати навіть нідерландським слідчим відповідним чином цього ключового свідка. І якщо б це відбулося, і він би був переданий нідерландським властям, то ми б ще в 2019 році, можливо, мали б рішення кримінального суду в Гаазі щодо військового злочинця Путіна, оскільки Цемах був ключовим свідком для цього. Після цього його включають в наглядову раду оборонпрому Єрмака, і починається практично, ну, диверсійна діяльність, саботаж виконання наших оборонних програм, оборонзамовлення не виконується. Потім він саме є ініціатором цього розведення, вихваляється, що ми узгодили чергові там 20 чи 19 пунктів розведення, розмінування. Потім саме він везе Зеленського до Оману, і після Оману його одразу ж призначають з благословіння Патрушева, призначають його головою Офісу президента. Після цього одразу ж зміна всього керівництва РНБО, міністра оборони. Ну як в найвідповідальнішому державному органі РНБО замість ракетників, політиків, там, ну, такі як свого часу був там Горбулін, Турчинов, генерал Кривонос, призначають кого? Сівоху, шоумена, призначають цього ветеринара <clears throat> Данілова, зоотехніка, верніше, призначають хто там, фармацевта Соловйова і Демченко, автор за фахом перекладач, автор ганебних харківських угод. Тобто одразу ж було зрозуміло, на кого міняє Єрмак керівництво найвідповідальнішого органу. Ну і після цього цей вже оновлений орган приймає рішення про зупинку всіх ракетних програм, що стало, ну, з таким Надзвичайно <clears throat> небезпечним для держави <clears throat> маневром, коли ракетний щит, який вибудовувався, ну, з перших днів буквально перебування при владі, ну, постмайданної влади, я маю на увазі після Революції Гідності, що покійний Андрій Парубій, коли був очільником РНБО, потім одразу ж, коли його замінив Турчинов, пріоритетним була саме розбудова нашої ракетної оборони. Але ж <laughs> все це було практично призупинено. Ну, вірніше, там яка була формула, що це актуалізація термінів виконання ракетних програм, коли вони перенесені були спочатку на 24-й, потім на 31-й рік. Ну і, зрештою, основні державні підприємства, в тому числі ракетобудівництва, сфери ракетобудівництва, перейшли на одноденний робочий тиждень. Ну, тобто, це я ж кажу, можна почитати в мене на соціальних мережах довжелезний список, до чого він долучився і що ми маємо в результаті його діяльності, якщо його відверто на сторінках західної преси називали в Сполучених Штатах двопартійним подразником. Тобто замість того, щоб нормалізувати наші стосунки, вони свого часу, між іншим, із Єрмаком, я забув згадати, його ж звинувачували нас на цих слуханнях в Сенаті, що він перестав брати трубку в представників Трампа, які прибули сюди, вимагаючи там виконання зобов'язань, які взяв на себе Зеленський під час першого ж телефонного дзвінка з Трампом, сказав: у нас 100% прокурор, ми вирішимо всі питання, які вам потрібні. Приїхав колишній мер Нью-Йорка своєю командою, які представ Джуліані, да, з командою своїх співробітників сюди, а тут Єрмак перестав брати слухавку.
Джуліані?
Після цього Трамп призупиняє військову допомогу, і після цього ми доводимо, це ж доводить, зрештою, його до імпічменту. Тобто з одного президента зусиллями Єрмака довели до імпічмента, а на другого, знову ж таки, це ж свідчення того самого Дубінського, що саме Єрмак накручував Дубінського вступити в співпрацю з Деркачем і розкрутити цю історію з плівками Деркача, так званими, на підставі яких були порушені за дорученням Зеленського 4 кримінальні справи вже за іншого американського президента. Ну, тобто, це війде в підручники взагалі світової дипломатії, світової політики як найбільш, можливо, вдала операція по підриву нашої обороноздатності. Ну, я пропоную, в кого є там час, 20 хвилин, в мене є проект, так і називається «10 напрямків гібридної війни Росії в Україні». На що витрачалися тут путінські гроші? І, ну, ми бачимо, що дійсно Путін скористався цією безпорадністю української нової зеленої команди, її провалами на всіх можливих напрямках. І тому і має сьогодні такий результат.
В Майамі сьогодні зустрічається, ну, можливо, не в Майамі, у Флориді зустрічається сьогодні з Віткоффом.
У Флориді.
І ваші очікування, українська делегація?
Ну, я бачу, що пан Кислиця увійшов в склад цієї делегації. Як на мене, це, ну, можливо, найактивніший український дипломат, який діяв, поки був представником України в ООН, для того, щоб надати відповідного розголосу тим страшним злочинам російської військової цієї операції на теренах України. Тобто я віддаю належне його здібностям, його там дипломатичним талантам, будемо тримати за нього кулаки, що він зможе дійсно зіграти конструктивну роль на цих перемовинах, але ж ми знаємо, що і головна довірена сьогодні особа Трампа прибуває до Києва. Цей міністр сухопутних сил, да, чи міністр армії, як його називаю, цей Ден, як його правильно, <clears throat> представник команди Трампа, який прибуває до Києва, і де буде другий формат цього діалогу. Ну, побачимо, де буде досягнути якийсь позитивний результат.
Так, ключове питання: Віткофф на сьогоднішній момент, як і говорить Конгрес, представники Конгресу, є агентом Кремля і агентом Росії. Про це фактично Блумберг зробило ж розслідування, якимось чином воно отримало ці плівки. Нащо взагалі з ним зустрічатися у Флориді після такого скандалу?
Ну, ми не маємо права нехтувати пропозиціями Трампа. Тут вся сьогодні світова політика, вона <laughs> певним чином крутиться навколо того, як, не дай Боже, не зачепити таке дратівливе его цього очільника Білого дому. Взагалі важко, важко було б уявити ще там 5-10 років тому, що американська політика буде в такому сьогодні жахливому стані, коли от навіть вони вже якусь там дошку ганьби в Білому домі розмістили, де практично включили всі провідні засоби масової інформації в список тих, кому не можна довіряти. Тобто, з одного боку, всі так традиційно поважають першу поправку американської конституції, яка захищає свободу слова, а тут Трамп вносить до цього списку і BBC, і CNN, і, ну, традиційно ті, хто користувався максимальною довірою в суспільство, ну, по всьому світові. А головне, що навіть ті, хто сьогодні є, ну, другим, там, третьою особою в його команді, це теж люди, яким бракує, там, чесно кажучи, гідності і честі, тому що сьогодні я бачив виступи і Джей Ді Венса, і того самого Марка Рубіо 8 років тому, під час, ну, ще скільки вже не 8, 9 років тому, під час першої виборчої кампанії Трампа, коли казали, що наше головне завдання — не допустити цього фашиста до влади. <laughs> Це вони казали про Трампа. А сьогодні вони практично другий, третій номер в його команді. Тобто, ну, про які моральні цінності, чесноти <laughs> можна вести мову.
Нуль, нуль, зеро.
Що це за кейс з Кушнером, який писав цей план разом з Віткофом, Кирилом Дмитрієвим і Кремлем, і особливо про те, що начебто родина Трампа буде отримувати відсотки від заморожених російських активів, а потім вести бізнес з росіянами?
Ну, в тому то й справа, що Зеленський недаремно казав, що для нього Трамп така рольова модель <laughs> під час першого епізоду їхнього телефонного тоді ще спілкування. Дійсно, ну, це два персонажі, для яких, на жаль, власні інтереси, власна безпека, власна свобода набагато важливіші за державницькі інтереси. Це головна сьогодні, ну, проблема взагалі світової політики, що в нас в більшості сьогодні головних гравців на політичній світовій арені пріоритетом є не інтереси держави, да, а власні інтереси власної свободи, власних фінансових показників. Ну, я ж кажу, мене свого часу настільки вразило перше моє таке знайомство з Зеленським, я завжди його не згадую, наводячи там відомий афоризм Оскара Уайлда, що тільки поверхневі люди не судять з першого враження. Да, по першому своєму враженню, це в 2004 рік, ще до помаранчевої революції, влітку знімали цей сезон «Форт Боярд». Я був капітаном команди там телерадіоведучих, а Зеленський, відповідно, капітаном 95-го кварталу. І там фінальна сцена, коли у вас є певний відрізок часу, коли ви можете ці золоті монети там кудись зібрати, винести. Ну і ми там зняли футболки, там на ці монети накидали футболки, а 95-й квартал почали там по кишенях собі пхати. І потім в останні буквально секунди Зеленський піднімає ці брудні монети з підлоги, починає пхати собі до рота. Тобто мене не тільки тоді вразили оці три такі <laughs> аспекти цього дійства, да, нечистоплотність, така жадібність і хайпожерство, тому що всі звернули увагу, о, <laughs> дивись, пхає собі до рота.
А для чого, я так не зрозуміла, для чого?
Ну, щоб накопичити ще хоча б декілька монет, кишені забиті, от треба до рота собі напхати цих монет. Ну, тобто, <laughs> потім вже згадували, є спогади про нього, його першої там вчительки чи класного керівника, що в нього таке було прізвисько в школі, дядюшко Скрудж, да, що він тільки встановлював стосунки з тими, від кого міг отримати якийсь зиск. Ну і, на жаль, я ж кажу, діяльність з перших же їхніх днів і місяців достатньо просто було подивитися на показники найбільших державних підприємств. Це настільки було промовисто, коли за часів там П'ятого президента в нас п'ять найбільших державних підприємств почали замість збитків давати рекордні прибутки. Ну, в першу чергу, Нафтогаз, та сама Укрзалізниця, Центренерго, Центрхліб, Укренерго. 120 мільярдів було прибутків. І вже через два роки 100 мільярдів збитків. Ну, які ще вам потрібні докази, доводи того, що це прийшли мародери, які прийшли розкрадати цю державу? Ну і сьогодні ми ж бачимо, що цією ситуацією як майстерно скористався Путін.